Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Українське незалежне радіо.
Доброго вечора. Ви слухаєте Українське незалежне радіо. У нас сьогодні вечірній ефір, і будемо ми говорити, власне, про цікаві новинки в сфері автомобілів, авторинку і взагалі, власне, не випадково з нами сьогодні Анастасія Новицька, яку ми добре знаємо як однієї з власниць, засновниць Dart Motors, компанії, яка вже дуже стрімко розвивається зараз на нашому ринку, тут в Чикаго і в передмістях особливо. Власне, і про це будемо говорити сьогодні з Настю, але, мабуть, ми пропонуємо почати сьогодні з дуже цікавих новинок, які стосуються ринку автомобілів. Я думаю, ця тема дуже зацікавить усіх. І йтиме про компанію Amazon. Ну, я не хочу до кінця розкривати секрет, тому що в першу чергу хочу привітатися з Настю. Доброго вечора, Настю, вітаємо.
Доброго вечора.
І будемо сьогодні, власне, говорити про автомобілі, але трошечки під іншим кутом, ніж завжди, правда?
Так, будемо не про Dart Motors говорити.
От.
Трошки спочатку поговоримо про конкурентів, та, і взагалі, що відбувається із індустрією.
Не про Dart Motors. Дуже вона стрімко розвивається, правда? Не встигаєш просто спостерігати за тим, і от, власне, про це говоримо сьогодні.
<laughs> Так, все змінюється дуже швидко, і якщо колись починалося все на папері, зараз у нас все електронно, всі підписи, нічого не потрібно там відсилати, все зробили, всі реєстрації, не потрібно їздити в Secretary of State, DMV, страхові агенти, все робиться онлайн.
Там. Угу.
Та? Тобто до цього ми вже звикли.
Так.
Але що сталося сьогодні, це такий трошки переворот, і подивимося, як далеко воно зайде і наскільки воно змінить нашу індустрію.
Угу.
Сьогодні компанія Hertz, це компанія, яка надає автомобілі в оренду на території США, і мені здається, вони не тільки на території США працюють, а, напевно, мені здається, і Канада, і Мексика теж.
Угу. Угу.
Вони підписали договір з компанією Amazon. Про що цей договір? Наразі компанія Hertz буде виставляти свої вживані автомобілі на платформі Amazon. Платформа Amazon є Amazon Auto, яка була створена у кінці 2024 року, якщо я не помиляюсь, і вони продавали тільки нові Hyundai.
Угу. Угу.
І якось воно в них так не пішло, ну, не було великого ажіотажу, воно не стало популярно.
Не було популярно, так. Угу.
Чим платформа Amazon відрізняється від автодилерів, таких як там Dart Motors чи інших? Ви не можете прийти і подивитися на цей автомобіль. Тобто на Амазоні все так само, автомобілі продаються так само, як ви і купуєте щось там
Ну, як будь-яку іншу річ, так?
Для себе будь-який, так, воно приходить до вас в коробці на наступний день, ви відкриваєте, якщо не сподобалось, ви повертаєте.
Одяг чи їжу і так далі, правда?
Та? Як вони будуть це робити з автомобілями, наразі не ясно. Працює чотири міста. Це Даллас, Техас, Х'юстон, Техас, Лос-Анджелес, Каліфорнія і Сіетл, Вашингтон. Тобто це чотири міста на West Coast і.
Угу.
Наразі в Midwest і на нашій території магазинів немає.
Поки що ж немає.
В них всі автомобілі виставлені будуть на вебсайті, де ви можете передивитися всі фото, відео, оплатити за нього і написати, з якої локації вам зручніше буде його забрати.
Угу.
І на ту локацію ви приїжджаєте і забираєте автомобіль. І, ну, це цікаво, та, такий онлайн shopping.
Це цікаво, але трішечки ризиковано.
<laughs>
Якось так ти зразу так думаєш, так, ти ж його не бачив на очі, але гроші ти повинен заплатити, так?
Так, це є онлайн shopping. Так, я думаю, що в них буде, напевно, якийсь як return policy, що ти можеш повернути чи відмовитися.
Угу.
Але скорше всього буде просто гарантія, так само, як надає Dart Motors, там, наприклад, 3 місяці або 3 тисячі миль, і в них буде так само.
Угу. Угу.
Тобто, якщо щось сталося з автомобілем, вони будуть його ремонтувати. Я не думаю, що вони нададуть можливість вам його повертати. Але просто ось ця система, як колись Uber зробив переворот в сфері таксі, що ніхто не вірив.
Так. Абсолютно.
Airbnb зробив у сфері готелів.
Так.
І зараз Amazon пробує таке саме зробити у автоіндустрії.
Але от, Настя, подумайте, якась мусить бути, так би мовити, перевага в тому, що от вони вирішили це зробити. Тобто людина купує, можна сказати, заочно автомобіль, так? Не бачучи його, не сідаючи за кермо, не пробуючи, чи він йому підходить і так далі. І вони розуміють, що це є вживаний автомобіль, очевидно, що він не є в ідеальному стані.
Так.
Але в чому сенс, як то кажуть, можна піти на дилерську і все-таки попробувати цей автомобіль. До речі, на ваші є чудові умови для того, щоб випробувати цей автомобіль. Навіть можна завести до свого технічного майстра, який подивиться, все перевірить цьому автомобілі. От який point і в чому сенс, як то кажуть?
Будемо зараз дивитися. Сьогодні
Або мусить бути дуже вигідна ціна.
ціна, скорше всього, це буде ціна, це будуть якісь, напевно, як там при купівлі Hyundai, вони дають там на 2000 доларів gift card, я чула, на купівлю в Амазоні.
Напевно, правда? Окей. Угу.
Тобто, я думаю, щось вони будуть робити, щоб розвинути цю платформу.
Угу.
Але, ну, такий цікавий крок. Подивимося, як буде далі.
Ні, цікаво, абсолютно. Я взагалі дивлюся, що зараз настільки стрімко все абсолютно у всіх сферах розвивається.
<laughs>
Я вже не кажу там, очевидно, що цей штучний інтелект, <laughs> він всіх якось стимулював до того, що треба щось робити, щоб модернізувати свій бізнес і так далі. Але от я все-таки думаю, скільки довіру, якою довірою буде користуватися ця послуга на сторінках, ну, взагалі в Амазоні. Бо Амазоном користується, ну, я не знаю, хто тепер тільки не користується, правда, Амазоном?
Всі користуються, це правда.
Так.
І в них в планах написано, що вони планують приєднати ще 45 Hertz локацій по Сполучених Штатах, і, можливо, вони потім будуть додавати і інших дилерів, тобто не тільки Hertz в них буде партнерство, так що будемо слідкувати.
Угу. Будемо слідкувати. Це цікаве повідомлення, така, скажімо, новинка з авторинку, яка багатьох сьогодні заставить вийти на Амазон і подивитися все-таки, що це таке і що вони на сьогоднішній день пропонують.
<laughs> Що це таке? Або прибігти в Dart Motors, поки можна ще ті автомобілі пощупати і поїздити на них, поки всі не перейшли на онлайн
Абсолютно. Мало того, скористатися, до речі, ще вашою промоушен, так би мовити, яка дійсно, ну, не тільки вашою, а федеральною, так би мовити, програмою, яка дійсна до 30 вересня, тобто ще є навіть трішечки більше місяця, рахуйте, місяці 10 днів майже, щоб скористатися нею.
та федеральною програмою. Так. Так, 4 тисячі доларів, максимум 30% від вартості автомобіля держава повертає на будь-який вживаний гібрид плагін або вживаний електроавтомобіль.
Угу. Угу.
Вартість автомобіля має бути до 25 тисяч доларів, щоб кваліфікуватися.
Угу.
Покупець, статус нас не цікавить, імміграційний, тобто воно ніяк ні на що не впливає, ви тільки маєте мати Social Security номер, щоб скористатися цими грошима.
Так. Ну, ви знаєте, це чудові умови. Мало того, я так розумію, що оця, власне, цих 4% можуть бути як першим таким, перепрошую, цих 4 ще можуть бути.
4 тисячі. Так, 4 тисячі. Так. Ми дуже часто їх використовуємо як перший внесок, або коли в людей зовсім нема коштів, або щоб додати і отримати кращий відсоток, кращий interest rate, тому що чим більше ваш перший внесок, тим менший ризик в банку, і автоматично вони надають вам кращі умови.
Угу. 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 Безумовно. Ну, і ваша кредитна історія будується, це теж немаловажливо, правда, якщо ви навіть її не маєте.
Все вірно, так. Так.
І я от думаю про те, чи має Amazon таку послугу навіть до 30 вересня. Я не впевнена, якщо чесно, чи вони мають таку.
Не знаю, наразі не видно ще автомобілів в них на сайті.
Угу.
Це тільки сьогодні вони оголосили про цю колаборацію, так що, кажу, чекаємо, новина дуже цікава.
Угу. Дуже цікаво, будемо за нею спостерігати, будемо собі розмовляти на ту тему і дивитися, які успіхи в Амазоні. Ну, Амазон компанія відома, але разом з тим, знаєте, мені здається, дуже багато людей є не те, що консерваторами, але людина має звичку, як кажуть, попробувати, доторкнутися, перевірити. Ну і, безумовно, для водія, людини, яка хоче придбати автомобіль, йому важливо сісти в автомобіль і переїхатися.
Все вірно, але я вам скажу так, якщо почнуть один за одним переходити всі на онлайн, це набагато дешевше для автодилера.
Це... Угу.
Нам не потрібно тримати офіс, нам не потрібно мати страховку на випадок на тест-драйві щось станеться, бо в нас нема тест-драйвів.
Угу. Угу, угу.
Нам не потрібно 20 людей в офісі, які піднімають там телефон, прибирають і все остальне роблять.
Ну, так.
Тобто це є такий дуже великий крок, і якщо в Амазона це вийде, я думаю, за Амазоном просто буде черга дилерів, які зроблять те саме.
Це буде просто парковка, яка може знаходитися не в Чикаго, а в Рокфорді, наприклад, так, де в Чикаго податок там 150 тисяч в рік, а в Рокфорді на таку територію буде 12 тисяч в рік.
Угу. Угу. Безумовно.
Розумієте, оплата людям так само є набагато менше, ніж там в Нью-Йорку чи десь в Великому Лос-Анджелесі, а десь брати в Міннесоті, тримати ті автомобілі і просто навіть доставляти їх людям, платити там 300-500 доларів за доставку, а люди просто самі на комп'ютері нажимають три кнопки, отримують фінансування і все.
Угу.
Тобто воно забирає.
Все це робиться онлайн.
Так, от за це я і говорю, що це <laughs> дуже великий крок, і якщо в них вийде, індустрія зміниться дуже стрімко.
Це дивовижно. Угу.
Кажу, таке, як сталося з Airbnb і готелями, і ще більше ми то побачили на Uber і таксі.
Угу. Ну, знаєте, це все, як то кажуть, ми будемо дивитися, будемо спостерігати. <laughs> Але поки що давайте поговоримо про переваги все-таки купівлі автомобілів Dart Motors, тому що раз, по-перше, є ще програма, так, яку можна скористати до 30 вересня. Ще є повний місяць, навіть трішечки більше, щоб використати цю чудову можливість. Хто його знає, як буде далі. Поки ви
Не, програму не продовжать, тобто вона вже закрита все.
не продовжить, це вже остаточно, абсолютно.
Так, це остаточно. Вони говорили про дату кінець року, але потім різко змінили її, і це вже остаточний затверджений документ, вже все, ця дата є незмінною.
Угу. Угу.
Якщо би була якась програма, я думаю, що вона може прийти з наступним президентом, якщо це буде інша партія. Тобто, скільки то нам 3,5 роки, 3 роки лишилося, так.
Угу. Угу. Ну так.
Тому в найближчим часом не буде такого.
Зрозуміло. Ну що ж, це не дуже втішно, ми не знаємо, як там буде далі, але все-таки, якщо хтось і планує, то я думаю, може скоро-скоро піти і купити, <laughs> тому що я не знаю, який у вас зараз, до речі, вибір.
В нас близько 20 автомобілів, які підпадають під ту програму.
Угу. Угу.
Ну, як завжди, ми займаємося автопідбором, тобто ми можемо підібрати автомобіль за вашим критерієм.
Там.
Для підбору часу небагато, 2-3 тижні нам займає підбор, щоб ми могли гарантувати знайти автомобіль за ті гроші і та комплектація, і якби в гарному стані.
Власне. Там. Угу. Угу.
Тому так, якщо ви хочете підбір, вже телефонуйте нам 331 645 1387 або обирайте щось з того, що в нас вже є на паркінгу.
Є наявності, так, абсолютно.
Так.
Тому.
Так, також хотіла сказати за другу локацію.
Угу. О, так.
Так, в нас ще не було такого grand opening, але вже там автосервіс почав свою роботу.
Угу.
Ми тепер беремо клієнтів на ремонт авто. Якщо раніше ми працювали тільки на наші механіки працювали тільки на наші гарантійні випадки і на підготовку автомобілів, робили інспекцію і все ремонтували.
Угу. Угу, угу.
Тепер в нас є 8 додаткових ліфтів, 8 механіків, всі суперкласні спеціалісти, хлопці-українці.
І діагностика, заміна олії, тобто від самого простого і до складних завдань по електроніці, двигунам, трансмісіям, ходова, тобто будь-які завдання, гібрид-плагіни, електричні автомобілі.
Угу.
Маємо спеціаліста на кожен випадок, тому.
Ну, я не сумніваюся, тим більше українці, вони такі завзяті, вивчають.
<laughs>
Я дивлюся, абсолютно досконало вивчають електроніку, всю найсучаснішу, яка є тепер в автомобілях.
Угу.
Дуже добре в ній орієнтуються. І я, власне, коли передивляючись ваші відео, це такі, знаєте, виглядає, що вони всі такі, знаєте, і завзяті, енергійні, кваліфіковані. Ну, це важливо. І ще й україномовні, що може бути краще для наших людей, правда?
Так. Так. Всі говорять українською.
Абсолютно.
Тому так, будь-що по автосервісу звертайтесь.
Угу.
Також у нас тепер є студія детейлингу. Кого цікавить, телефонуйте, надамо всю інформацію.
Угу.
Скоро виставимо промо в інстаграмі для нових клієнтів, тому слідкуйте за нашою сторінкою.
Угу. Чудово. Угу.
Ну і шукайте нас на фестивалях. У нас ще залишилося два фестивалі всього цього сезону.
До речі. Так, до речі, на всіх фестивалях Dart Motors. Так активно, як Dart Motors, я не знаю, хто, власне, представляє себе на фестивалях. І це дуже гарно, тому що ви себе репрезентуєте, з вами знайомляться. Це, до речі, таке, знаєте, правильне ведення бізнесу, я вважаю. Плюс ви підтримуєте своїх, ви підтримуєте все українське. Це теж, до речі, на це треба звернути увагу, тому що до такої компанії хочеться йти, яка підтримує своїх. Я кажу, свій до свого по своє, ну це гасло самопомочі, але в даному випадку його можна використати, тому що хочеться підтримати свого, тому що ти знаєш, що, власне, ця компанія підтримує все українське і все прогресивне, врешті-решт, і таке, яке допомагає на сьогоднішній день Україні. І ви це активно робите.
Так, це правда, так. Ви теж приходьте на фестивалі, ставайте спонсорами, вендорами.
Так.
Просто приходьте, тому що волонтери працюють безкоштовно, щоб зробити гарний фестиваль. Завжди там запрошують артистів, і гроші, які ви даєте на вході, це по великому рахунку донат.
Угу. Так.
На церкву, на ЗСУ, на різні потреби. Окрім того, завжди на всіх фестивалях є всі фонди. Знайдіть, який вам подобається, і хоч пару доларів <laughs> потрібно на кожному фестивалі, так, залиште.
Так. Абсолютно. Бачите, Настя дбає, власне, про те, щоб ви допомагали ЗСУ, щоб ви допомагали нашим організаціям Revive Soldiers Ukraine, Protez Foundation. Тобто ті організації, які зараз найбільше займаються, знаєте, допомогою, лікуванням, протезуванням наших військових.
Так. Допомогою, так.
Тобто Настя, замість того, щоб рекламувати свій бізнес, Dart Motors, вона звертається до вас, українці, до нас всіх, Щоб ми приходили на фестивалі, брали участь в цих фестивалях, щоб ми долучалися до допомоги нашій армії, Збройним силам. До речі, нас чекає зараз фестиваль після українських днів, які будуть цього тижня. Ну, вже
23-24 число це в Палатайні до Дня Незалежності. Там буде Руслана, буде Казка, там буде багато українських діджеїв.
Угу. Так, але це в такий час, будь ласка, вже по обідній. Знаєте чому? Тому що просимо ці вихідні, п'ятниця, субота, неділя, 22 число, о 1:30 підняття прапора на Дейлі Плаза, 22 п'ятниця.
Вечірній, так, це буде вечірній час.
Просимо бути. Всього лише година. Від 1:30 до 2:30.
Угу.
Це надважлива подія підняття українського прапора, де будуть збиратися всі наші представники нашої громади, активісти, де будуть представники уряду, конгресмени, сенатори, будуть представники мерії, олдермени, які приходять засвідчити свою пошану Україні, всім українцям, пошану всім нашим Збройним силам і так далі. Всього лише година. 1:30, 2:30, Дейлі Плаза, 22 вересня. До речі, автобуси будуть відходити від Українського культурного серпня, вибачте, так, дякую, дякую.
22 серпня. Так, 22 серпня. <laughs>
22 серпня, тобто післязавтра, п'ятниця.
Так, післязавтра, так.
Можна спокійно доїхати до околиці і біля Українського культурного осередку сісти на автобус, який вас довезе до Дейлі Плаза і привезе назад, абсолютно ви знову ж таки пересядете на свій автомобіль і приїдете собі зручно додому.
Угу. Угу.
Тобто 12:30 виїжджає автобус від культурного осередку і початок церемонії 1:30. Субота – це величезний форум в Українському культурному осередку.
Угу.
Це є форум, де теж буде дуже багато дискусій про те, як відбудувати Україну, як підтримувати Україну, як лобіювати інтереси України на державному всеамериканському рівні. А четвер це є, вибачте, 24-те, сам День Незалежності, неділя.
Неділя. Так, неділя.
Просимо всіх о 2 годині 501 South, якщо не пам'ятаюсь, Congress Plaza, де всі збираються в даунтауні, і величезний мегамарш рушає до Riverwalk. Це є, ну, ви, якщо ви будете йти ходою, вас просто ця лавина людей приведе до Riverwalk, саме де буде відбуватися і концертна програма, і відзначення Дня Незалежності.
Угу.
Там чудове, гарне місце на березі річки. Воно таке мальовниче. І позаминулого року ми мали там відзначення 20 річниці незалежності, тому це і ще й дуже гарно там прийти, навіть сфотографуватися на пам'ять у День Незалежності, тому що місце особливе. Там дуже багато американців, і вони просто приєднуються до нашої колони і стають учасниками цього дійства.
Угу.
Отже, тому, власне, ми про це нагадали. Але фестивалі у нас будуть
І ще буде 6 і 7 вересня.
та, ні, ж тільки 6-го.
Тільки 6-го.
Тобто Катедра Миколая вперше робить цього року такий фестиваль під назвою «Родина Фест».
Угу.
Це буде такий трішечки камерний, невеличкий родинний фестиваль, але дуже цікавий. Він буде мати свою родзинку, як кажуть.
Так, приходьте, підтримайте.
Так, абсолютно.
Це тяжке рішення почати щось таке робити.
Так.
І...
Та, це не просто тому, що все-таки там локація специфічна, ви знаєте, з паркінгом, там школа, там дуже нема місця для паркінгу, тому, власне, паркінг надає культурний осередок. Нам дуже гарно парафія святих Володимира і Ольги надає катедрі для цих фестин, і також і Самопоміч Кредитівка.
Угу.
Ну, і ще у нас буде в Мілвоках, здається, ще один буде фестиваль.
Ой, не знаю. Про Вісконсин не знаю.
Так, буде ще у Мілвоках, якщо наступний тиждень, здається, у Мілвоках. Ну, про це ми будемо повідомляти додатково.
Мовилися.
<laughs> Наговорили.
Так. Що ще в нас цікавого? Ну і все те саме. Надаємо ми на всі автомобілі гарантії.
Всі послуги.
3000 миль або 3 місяці.
Так.
Та всі послуги: купівля авто, продаж авто, обмін авто.
Дуже швидко виготовляєте всі необхідні документи. Все це буквально, знаєте, як кажуть, під ключ відразу отримуєте, не чекаєте, відразу реальні номери.
Та все на місці кредит, на місці страхування, на місці номери, та ви готові до їзди зразу.
Так. Угу. Ну і співпраця з нашими фінансовими установами. Я знаю, що ви маєте контракт з Самопоміччю, ви з ними співпрацюєте.
Так, все вірно.
Тобто, будь ласка, якщо ви берете фінансування в Самопомочі, відповідно, ви відразу так.
Завжди кажіть, що ви купляєте, та, якщо автомобіль буде куплений в Dart Motors, ви отримаєте знижку по відсотках.
Так. Угу.
0,25% знижка від ставки при купівлі авто в нас і фінансуванні в Самопомочі.
Ну що ж, я просто закликаю наших українців купувати свої авто в Dart Motors, компанії, яка дуже стрімко розвивається, яку заснували і продовжують, так би мовити, підтримувати і розвивати українці, і де завжди вам радо допоможуть, підкажуть. І, ну, мені здається, що може бути краще, як ти приходиш до своїх людей, які тебе розуміють як ніхто, і розуміють, що тобі треба, і ти можеш навіть там замовити це авто і отримувати все на найкращому рівні. Ну і, безумовно, мені здається, що Dart Motors – це вже компанія, яка про себе заявила. І це компанія, яка підтримує все українське, які присутні завжди на наших фестивалях і завжди намагаються підставити плече підтримки, фінансової підтримки українським Збройним силам, Україні, ну і всім, хто цього потребує. Так що дякую дуже.
Все вірно. Все вірно. До зустрічі.
Дуже дякую, Настю, за візит. Будемо з нетерпінням чекати наступної зустрічі і слідкувати за новинами, які зараз з'являються в сфері авторинку, а новини цікаві. Так що потребують увагу. Дякую. З нами була Анастасія Новицька, Dart Motors. До наступної зустрічі.
До зустрічі.
Маєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний автосервіс, оренду авто або плануєте придбати автомобіль? Автопарк – сервіс, якому довіряють вже 20 років. Ми пропонуємо професійне обслуговування автомобілів усіх марок, сертифікований сервіс Bosch, професійний ремонт із гарантією 2 роки, оренда автомобілів на будь-який смак, великий вибір автомобілів, що пройшли повну технічну діагностику, ремонт після ДТП, швидко, якісно. Кожен автомобіль ретельно перевірений нашими спеціалістами, щоб ви були впевнені у своєму виборі. Завітайте до нас 1824 North 32 Avenue, Мелроуз Парк, Іллінойс. Телефонуйте просто зараз 847 301 1700 847 301 1700. Автопарк. Надійність у кожній деталі.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.